Є знижки на Синус Хот та Синус Капс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Вона рятувала поранених під обстрілами в Маріуполі.
Бесконечный конвейер. Если, ну, хворі заканчиваются, ты делаешь дезинфекцию, потім ти делаешь стерилізацію, ти крутиш матеріал.
На швидкоруч стерилізувала медичні інструменти та допомагала хірургам у бункерах медкомбінату.
Ніколи не думала, що прийдеться ампутувати чоловіку ногу в таких умовах. От на лавці, на колінах.
Пережила російський полон і понад 8 місяців не знала про долю рідних.
Я как бы себе говорила, что, наверное, я снимаюсь, типа, там, в реалити-шоу. Я должна выжить, я должна выстоять.
Це операційна медсестра Ольга Шаповалова. Вона народилася у Маріуполі, закінчила медичне училище і працювала у хірургічному відділенні військового шпиталю.
Операційна медсестра – це допомога лікарю. Потрібно знати інструментарій, який потрібний на дану операцію, щоб інструментарій був готов. Також підготувати раствори, шовний матеріал. Гарна медсестра, вона, лікар тільки руку протягнув, і вона бачить і знає, що йому потрібно.
Повномасштабне російське вторгнення Ольга та її колеги зустріли на роботі і понад 3 тижні майже не виходили з операційних.
Найважча операція, коли привезли дитину всю посічену з травмами живота, і ти розумієш, що, ну, треба оперувати її, несмотря, що ти спеціалізуєшся, всі лікарі <laughs> как бы спеціалізуються на дорослих. Важко і тяжко, дуже морально, ти не розумієш, чому так.
Так тривало до 16 березня, коли на їхній шпиталь росіяни скинули авіабомбу.
Ми оперували цивільну жінку, і в цей момент прилетіло, і все посипалось на нас. Осколки, мішки со стекол попадали. Пацієнтка загинула. Потім почали привозити ще поранених з вулиці. І, ну, це було страшно. Ти должен оказати допомогу, все розбито, на інструментах стекла, в матеріалі стекла.
Пацієнтів евакуювали до інших лікарень, які ще працювали у Маріуполі, а також до бункерів Азовсталі та медкомбінату Ілліча, де були українські військові. Туди ж доправили й медперсонал.
Мы сперва заехали, це просто какая-то такая насыпь, просто туннель, узкий коридор, і там лежали хворі, на яких капала вода, ми накривали їх клейонками, бо воно все лилось на голову.
І потім ми переїжджали з бункера на бункер, бо ворог наступає, і ти как би, ну, переходиш в інше приміщення.
У таких умовах Ольга та її колеги-медики продовжували оперувати поранених і робили перев'язки.
До другої ночі, може бути і до третьої. Потім ти все замачуєш, обробляєш ці всі інструменти. Ну, і у тебе там є 3 годинки, щоб ти віддихнув, бо наступає утро і починається знову обстріл, і ти знаєш, що зараз буде новий перевоз поранених.
Там Ольга навчилася екстремально швидко стерилізувати інструменти.
Заливаєш спиртом, поджигаєш, все, готово.
Та була дуже здивована, коли до них військовим гелікоптером дісталися кілька лікарів із Дніпра. Зокрема, нейрохірург Дмитро Кубряк, який провів у бункері операцію на відкритому мозку. Це стало дивовижним порятунком важкопораненого військового.
У него был проломлена лобная часть, то есть дефект кости, ну, наверное, с мою руку. Если бы не было Дмитрия Кубряка, то він би помер.
У квітні 22-го Ольга разом з усіма іншими, хто залишався у бункерах Маріупольського заводу Ілліча, потрапила у російський полон.
Вони не розділяли, хто ти – медик, цивільна чи військова. А медик, значить, ти питав наших полонених. І питались вибити з тебе ці дані, що ти робив.
В ув'язненні вона провела півроку та була звільнена під час так званого жіночого обміну. Ольга каже, за весь той час вона лише кілька разів дозволила собі плакати і понад усе намагалася вижити, щоб знову побачити рідних – чоловіка, доньку та двох маленьких онуків. Вона продовжує рятувати поранених, але зараз у київському шпиталі й мріє про перемогу.
Я мрію, щоб скінчилась війна, щоб всі-всі полонені повернулися додому. Хочу, щоб працювала з лікарями і сестрами, з якими я працювала раніше. Ці випробування, які ми пройшли всі разом, було приємно працювати з цими людьми.